Єднаймося заради перемоги. Танцювальні колективи «Гомін Карпат» і «Дзвіночок» з Нижнього Вербіжа взяли участь у масштабному благодійному мистецькому дійстві. Його провели у межах реалізації обласного хореографічного проєкту «Танець єднає нас». Захід на підтримку Збройних сил України відбувся у Раві Руській.
Мистецький проєкт «Єднаймося заради перемоги» почали реалізовувати ще у 2022-му у Нижньому Вербіжі, розповідає ідейна натхненниця, художня керівниця хореографічних колективів «Гомін Карпат» та «Дзвіночок» Мар'яна Марук. Тоді до місцевого ліцею приїхали гості з Рави Руської, танцювальний колектив «Оксамит», розповідає хореографиня.
Не тільки приїхав виступити і зробити з нами благодійні заходи, а й залишився в нас жити, тобто в наших дітей вдома. Це був такий танцювальний обмін. Батьки приймали як дочку, сина, чи двох навіть, чи трьох хтось. І цей проект зароджувався і продовжував своє існування надалі. Ми думали, що це буде якась така одноразова акція, приїхали і все забулося, але насправді ні, дітей об'єднали. Вони стали не тільки спілкуватися на фестивалях, а й спілкуватися поза межами танців, стали друзями. Ми зробили великий вклад з Оксаною Вішкою, це є керівник зразкової студії «Оксамит», місто Рава Руська, яка була теж ініціатором і підтримала мою ідею. Метою цього заходу є доказати, що український народний танець має давати нове дихання, нові неповторні створюватися повинні рухи. І саме через наших танцювальних дітей ми маємо показати нашій справжній Україні, що таке є культура, традиції, і це є невід'ємна частина подальшого нашого життя.
На цьому спілкування наших танцівників із танцівниками з Закарпаття не завершилося. Мар'яна Марук та Оксана Вішка вирішили продовжити такий творчий тандем. Цього разу вихованці колективів «Гомін Карпат», «Дзвіночок» із Нижнього Вербіжа поїхали до Рави Руської.
Нас зустріли дуже-дуже гарно. Діти були в захваті, адже для нас підготували не тільки смаколики, а підготували справжні їхні традиції. Ми приїхали в місто Рава Руська, згодом перемістилися в село, яке неподалік Рави Руської. Була спільна молитва в церкві, а потім ми перемістилися в музей, який їм вдалося відновити і зберегти традиції. Також провели традиції весільні. І наші хлопці та дівчата були в ролі наречених, дехто був за дружбу, за дружку, грали, співали. І дітей в кінці вразило те, що їм роздавали коровайці.
Коровайці – це такі є маленькі, як у нас короваї великі, це такі маленькі спечені коровайці, дуже смачні, що вони не витримували, вже їли всі в кінці там, смакували. І потім ми повернулися до Рави Руської, де нас чекали вже діти-танцюристи.
У Раві-Руській учасники колективів провели танцювальні батли та великодні гаївки. Це було частиною масштабного благодійного мистецького дійства, продовжує Мар'яна Марук.
Ми провели спільний великий концерт, благодійний «Єднаймося заради перемоги», де збирали кошти для їхніх місцевих захисників. Тому в дітей був і стимул, і водночас підтримка велика одних одних, що незважаючи на цей складний час, незважаючи на те, що справді батькам важко зараз все реалізовувати, підтримувати і фінансово, але батьки наші молодці, вони погоджуються на різний розвиток дітей. І діти були безмежно вдячні. Коли є от такі об'єднання, діти розуміють, що ми не одні, тобто десь там в іншому місті чи селі є хтось такий, як і ми, і танцює так само український народний танець і любить його, то в них піднімаються крила.
А ще юні танцівники показали своє мистецтво у Шевченківському гаю, продовжує Мар'яна Марук. Попри негаразди з погодою, глядачів було вдосталь.
Це все організувала Оксана Вішка, тому що вона зі Львівської області. Я вже їй допомагала в розробці сценарію, в запрошенні колективів, медалей, дітям ми зробили нагородження. Відбувалося все таким чином, що ми мали продемонструвати кожен свій колектив традиційні великодні гаївки. Звісно, що ми привезли наші зібрані великодні гаївки. Це постановка Василя Козулкевича, який вже, на жаль, помер, але його великі танці живуть у нашому колективі в «Гоміні Карпат» та «Дзвіночку». Ми показали традиційні наші ігри біля церкви. Хлопців дуже вразило це гра паска або дупака. Вони так всі тішилися, гралися. Дівчата подоляночки водили, а нас вразили їхні. Хто родився в якомусь то місяці, мав виходити в коло в центр і вибирати собі пару і танцювати. З нами їхав хлопчик-цимбаліст, а також віртуоз, це Лупан Дем'ян, який грає десь на 10 музичних інструментів. Це він з нашого колективу. Там він грав на сопілці та на цимбалах, і Марук Павло, вони маленькі. І вони вразили дуже всіх глядачів, адже грали коломийку запальну, гаївку. І жуківські музиканти доєдналися до нас. Нас це теж було дуже здивувало, що вони награвали свої мелодії разом з нами. Також водили таку гаївку кривого танцю, який водять в нас.
Але з кінцем, що в Україні все буде добре і Україна йде до перемоги. Для дітей це було дуже цінно. Вони шукали той кінець, щоб швидше знайти, бо вони кажуть, як нам набридла вже ця війна, як ми хочемо, щоб вже був справді мир.
Танцювальні колективи з Нижнього Вербіжа та Рави-Руської обмінялися подарунками. А ще Мар'яна Марук запросила колегу Оксану Вішку та її «Оксамит» на етноздибанку. Ще один масштабний мистецький захід, який започаткувала наша хореографиня. Попередньо він відбудеться наприкінці літа у Нижньому Вербіжі. Усі ці заходи благодійні на підтримку Збройних сил України.